Навчальний процес у Кременчуці не зупиниться. Для безпеки дітей та викладачів готують сучасні укриття. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій, цифрової трансформації, на якому розглянули готовність закладів середньої та дошкільної освіти до навчального року. На минулій сесії департаменту освіти було доручено розробити проєктну документацію та підготувати звітність з робіт по облаштуванню сховищ усім необхідним.
На минулій комісії давали ряд доручень і пропоную з цього розпочати, розглянути, які у нас наразі є відповіді стосовно наших доручень. Там перше стосувалося строків виконання, значить, строків виконання розпочатих робіт в укриттях, і, наскільки я пам'ятаю, там ще йшлося про строки розробки проєктної документації по облаштуванню укриттів.
Наразі практично готові укриття в підвальних приміщеннях у ліцеях номер тридцять та номер одинадцять. Також в одинадцятому ліцеї планують звести модульне укриття на умовах співфінансування міського і обласних бюджетів. Зараз це питання досі залишається відкритим. Аби пришвидшити роботу з будівництва модульних укриттів за рахунок міського бюджету було проведено геодезичне дослідження на території ліцею номер одинадцять, яке, на жаль, не виправдало очікувань.
Сім об'єктів ми подали до Полтави на те, щоб ну, спів, співфінансування по п'ятдесят відсотків, дали гарантійні зобов'язання, але і Полтава повинна розробити проекти, замовити будівництво і будувати самостійно ці, ці об'єкти, ми лише співфінансувати. Але питання не розглянуто ще обласною радою.
Представники батьківських комітетів мають вирішити, чи підуть їхні діти на очне навчання, і вже від цього будуть визначати, за якою формою навчатимуться діти.
Багато звернень батьків, що вони не поведуть дітей. І ми це розуміємо, тому ми орієнтуємося, якщо це, наприклад, буде опитування, якщо в паралелі, наприклад, там три класи, да?
Угу.
І з них там двадцять чи тридцять не поведуть. Можливо, ми перегрупуємо, один клас буде дистанційний, а два буде е, таких.
Це буде окремо.
Якщо це неможливо перегрупувати, там два класи, чи там, наприклад, в класі один клас, п'ять чоловік хоче дистанційно, то буде одночасно трансляція дистанційно і в класі хто буде сидіти. Тобто все залежить від кількості, від бажання, ну, багато параметрів.
Департаментом освіти Кременчуцької міської ради вже розроблено мінімальну програму з відкриттів навчальних закладів.
Тобто, е, наскільки я зрозуміла, якщо отут дати ще якісь там завершення робіт в цьому, е, в цій записці, що ви нам дали зафіксовані, оце програма мінімум.
Ну, можна сказати так, так, да, да, да. Це те, на що ми, ну, можемо впливати і що Те, що, е, ну, наприклад, да, фінансування з Полтави, чи буде воно взагалі, чи які об'єкти, важко визначити і сказати, що тим більше замовниками виступатиме у Ж К Х області.
Всього у Кременчуці планують звести для навчальних закладів дев'ять модульних укриттів. І робота над облаштуванням сховищ в підвальних приміщеннях продовжується. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.